Креслення з інтернету, виробництво дитячого авіамодельного клубу. У Івано-Франківську діти зібрали безпілотник. Модель знайшли разом з волонтерами у мережі. Деталі закуповували усім миром. У підсумку вийшла модель, яка може підніматись на висоту 7 кілометрів і передавати зображення у режимі онлайн.
Цей безпілотник, хоч і зібраний учнями авіамодельної лабораторії, але не поступається професійному. Може подолати 25-кілометрову відстань на висоті майже 2 кілометри. І так нашпигований мікрочіпами, що по суті є міні-комп'ютером у повітрі.
Він має можливість знімати в реальному часі зйомку десятизумною камерою, тобто, коли він наводить об'єкт, він може приблизити його і відразу отримати координати того місця, яке він знімає.
Ворожі гради чи просто снайпери у зеленці. Щойно виявить їх, безпілотник одразу у режимі онлайн передає інформацію на землю.
Ця модель до цих тяжких часів в нас в країні була простою розвагою, видом спорту. Ми могли там знімати, приклеювати на мобільні телефони, знімати, просто побачити місцевість, які в нас красиві краєвиди. А зараз це є річ, яка сильно допомагає в нашій країні.
Модель безпілотника волонтери знайшли в інтернеті. Зібрати його попросили вихованців міського центру науково-технічної творчості. По інтернет-магазинах цілого світу шукали усі деталі. Тішаться, що вийшло недорого.
Якщо подібні літаки, бодай то, що ми чули, пропонували зробити за 25 тисяч доларів, то нам цей літак обійдеться в компоновці для денної зйомки приблизно до 4 тисяч доларів.
На безпілотник волонтери назбирали понад 40 тисяч гривень. Хочуть передати його міліцейському батальйону спеціального призначення «Івано-Франківськ», який пройшов Іловайський котел. Адже досі його бійці нічого подібного не мали.
Хочеться відзначити своїх сім хлопців, які загибли, шість загибло в вертольоті. От. І якщо б був, наприклад, такий був безпілотник, можна було б цього, ну, обійти. Вилітає безпілотник, їде, дивиться, є система ГРАД, є зенітки, там, ну, тобто різна важка артилерія. І щоб хлопців просто тоді не збили.
Але перш ніж віддати бійцям техніку, авіамоделісти вчать їх працювати з нею.
Так і тримайся.
Воно тримало територію.
Пробуй опять лівий поворот.
Чекай.
Поки триватиме навчання, волонтери сподіваються дозбирати грошей, аби обладнати безпілотник ще й тепловізором, аби він міг літати у розвідку і вночі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, 2+2.